Всім привіт! Сьогодні у нас знову великодній декор. Цього разу ми робимо ось такі декоративні яйця, якими можна прикрасити ваші кошечки на Великдень. Або ж просто поставити у вазочку, щоб вони тішили око. До речі, такі яйця під силу зробити навіть дитині. Витягуємо повітряний пластилін з упаковки, гарненько розминаємо в руках і формуємо яйце. Спочатку коловими рухами робимо кульку, а далі формуємо вже овал. З однієї упаковки у мене вийшло одне велике яйце, ви ж можете розділити і зробити два маленькі. Також нам знадобляться декоративні присипки, зірочки, квіточки, блискітки. Це вже що ви знайдете в магазині чи що у вас є в наявності. Всипаємо в дві мисочки, щоб потім присипати, пересипати одна в одну. Намащуємо клеєм ПВА і ось так от з мисочки в мисочку пересипаємо, зайве обтрушуємо, і наші яйця готові. Ось така краса вийшла, можна ще прикрасити стрічками та бантиками. Став лайк, підпишись та поділись з другом.